Добрий день. Ми вас обіцяли показувати і інформувати про те, як живуть наші самі крупні органи, і такі, як, наприклад, служба зайнятості, такі, наприклад, як податкова. А сьогодні я хочу вас познайомити з прекрасним таким нашим агентством, яке ви чуєте часто в новинах. Воно називається НАЗК. НАЗК – це така у нас структура, в якій більше чотирьохсот людей, Національне агентство з питань запобігання корупції. Ну, тобто, дивіться, у нас є прокуратура, спеціалізована прокуратура, Державне бюро розслідувань у нас є, у нас з вами є Нацполіція, у нас є з вами Державний фінмоніторинг, у нас є Рахункова палата, у нас є податкова. Але вони всі подають прекрасні декларації, і при цьому ж корупція процвітає червоним е, цвітом, а може і різнокольоровим. І так дивимося, це сайт у них отакий, ми з вами зараз сходимо до них у гості, в їх сайт. Бачимо, що вони тут розказують, що у них якась цивільна конфіскація САП за матеріалами на НАЗК. І тут якийсь позов, розказують, що вони зробили моніторинг способу життя чотири мільйони вісімсот п'ятдесят гривень, чотири мільйони вісімсот п'ятдесят гривень можуть стягти в дохід держави з колишнього виконавча, виконавчого зобов'язання керівника Харківської Т Ц К. От вони пишуть, що НАЗК завершило перевірку Д П «Ліси України», виявило низку корупційних ризиків. Ініціювало п'ять розслідувань. Пишуть, що їхня міжвідомча група щодо вступу в Є С схвалила проект державної карти. Ну, тобто, читаєш і такі, знаєте, ну, такі декларації успіху успішного по боротьбі з корупцією. Навіть у них вакансії є в сфері роботи з антикорупційними уповноважених, антикорполітики. Моніторинг способу життя п'ять і п'ять мільйонів запорізького начальника Т Ц К. Уявіть собі. Почали вони, коли люди почали говорити про Т Ц К, вони почали також перевіряти. Ми ж не просто так туди прийшли. Ми вам хочемо показати їхні закупівлі. І так починаємо, як завжди, з двадцять першого року. Бачимо, що вони захотіли купити на шістдесят два мільйони, купили на двадцять чотири мільйони. Саме більше вони купували, як і всі інші. Відразу говорюся, послуги в сфері інформатизації, будівельні роботи. Уявіть. Пакети програмного забезпечення, нафтопродукти, транспортні послуги. Ну і ділові послуги, там юристи-адвокати, вісімсот тридцять дев'ять тисяч. Це двадцять перший рік. Давайте разом запам'ятаємо, що це було двадцять чотири мільйони. Переходимо в двадцять другий рік. У двадцять другому році була війна. Можливо, хтось не пам'ятає, я нагадаю. В двадцять другому році вони скупилися трошки менше, ніж в двадцять першому. І в двадцять третьому році вони вже на всю катушку скупилися на сто двадцять мільйонів. І хотіли на сто двадцять дев'ять. І фактично я беру дві цифри. Те, що вони планували, і деякі закупівлі відміняли, і залишилось у них сто двадцять мільйонів. Ну, як бачимо, тут взагалі будівельні роботи, послуги у сфері інформатизації, як завжди.
А дивимося, що пакети програмного забезпечення продовжують покуп-, купляти. А ділові послуги, як ми сказали, юридичні. І також, як завжди, охорона довкілля. Якісь у них послуги були такі цікаві куплені. Це код послуг дев'ять багато нулів тире сім, послуги в сфері поводження зі стічними водами та сміттям. Це в двадцять третьому році. В двадцять четвертому році на сто двадцять один мільйон було проведено закупівель, на сто двадцять чотири мільйони хотіли. Найбільше вони купили радіотелевізійних послуг. На другому місці послуги у сфері інформатичних технологій, консультування і розробка програмного забезпечення – сорок вісім мільйонів. І далі у нас пакети програмування, і вони у нас будуть щорічно. Це двадцять четвертий рік. Ну і двадцять п'ятий рік, от буквально за перший квартал, вони хотіли купити на чотирнадцять мільйонів, купили на тринадцять і дев'ять мільйонів. І так само номер один – це у нас пакети програмного забезпечення, але тут на другому місці вже поштові та телекомунікаційні послуги. Також я прошу вас звернути увагу, що ці люди закуповують нафтопродукти, офісну техніку та комп'ютери, а ділові послуги – це там, де юридичні послуги, і тут друкована продукція, меблі вони собі купили вже в двадцять п'ятому році. Ну хіба ж в їхній країні іде війна? Ну і покажу декілька красивих таких закупівель. Наприклад, закупівля, яка відбулася у нас в двадцять другому, двадцять другого грудня, опублікована двадцять четвертого року, послуги програмного технічного супроводження єдиного порталу повідомлень викривачів. Аж цілих п'ять мільйонів сто шістдесят дві тисячі. І виграла у них така постійна компанія, яка, ймовірно, для них і відкрилася, називається ТОВ «Комп'ютерні інформаційні технології». Вони трішки скинули, там майже сто п'ятдесят шість тисяч, ну, плюс-мінус на п'яти мільйонах. Що далі? Далі ми бачимо, що з цієї ж компанії вони підписали п'ять контрактів на загальну вартість тринадцять мільйонів. І ось ми бачимо, це ще одна від цієї ж, від цього ж постачальника. А вони хотіли за десять мільйонів, купили за дев'ять сімсот п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість. Ну, це все фарс, я вам скажу, ці всі торги. Із таких цікавих ще моментів хочу вам показати закупівлю, коли вони в один день витратили тридцять чотири мільйони на програмне забезпечення. Ось я показую. Це було тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Вони завжди в грудні отаким от чином просто зливають гроші, зливають бюджети. Ось бачимо, раз, два, три, чотири закупівлі. Ну і бачимо, що для них працює така компанія КІТ Єфремова Олександра Сергійовича. Ем, ну, як правило, ці реєстри обслуговує ця компанія. От це ж у нас зараз комп'ютерні інформаційні технології, КІТ, так? Ми бачимо, що це компанія пана Єфремова п'ятдесят четвертого року народження, який у нас в санкційному переліку ер ен бе о. І також вказано, що компанія зареєстрована за адресою масової реєстрації разом з шістдесятою однією ще компанією.
Така от інтересна ще у них була закупівля послуг програмного технічного забезпечення на сімнадцять мільйонів, і була постачальником компанія Finport Technologies з кодом тридцять один нуль п'ять шістдесят один шістнадцять на шістнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три тисячі двадцять другого грудня двадцять четвертого року. І коли ми з вами пошукаємо в інтернеті якусь цікаву інформацію про цю компанію Finport, ми бачимо, що про неї пишуть наступне: забезпечувало послуги в інтересах НАЗК та має активний договір на двадцять четвертий рік. І інформація відомості свідчить про те, що відбулася змова посадових осіб НАЗК з посадовими особами цієї компанії, основною послугою, яку забезпечувала компанія на замовлення НАЗК, програмно-технічне супроводження єдиного державного реєстру декларацій. Це ті декларації, які ми з вами також починаємо відкривати. Ну, така коротенька вам інформація про НАЗК, а далі, як я вам і обіцяла, переходимо до декларацій і потихеньку будемо їх вивчати. І я думаю, ми почнемо їх вивчати саме із прекрасних працівників НАЗК. Ми тут для вас декілька вибрали. От нам сподобалася така декларація пана Дмитра Олександровича Калмикова. А що вона сподобалася, він вирішив, що заробив два і цілих одна десята мільйона. Ну що ж, заходимо ми на цю декларацію. А де ми шукаємо з вами декларації? Ми їх і шукаємо саме на сайті НАЗК. Набираємо public крапка N A Z K крапка gov крапка U A і по прізвищу ми знаходимо ці декларації. Ну, можна також, от дивіться, отак от. Декларація. І от нам видає Google подати НАЗК про майновий стан. І ми от таким простим дуже способом знаходимо реєстр, єдиний державний реєстр. І е, він нам дає можливість і пошук робити в рядку пошуку, і далі його е, ну, за посиланням передавати, якщо вам треба буде її кудись передати. Ну що ж, приступаємо з вами до прекрасних працівників і вчимося читати декларацію. Ось така в неї початок. Тут ми бачимо дату, коли вона подається, бачимо, за який рік звітування в цій декларації, і бачимо, що це Калмиков Дмитро Олександрович. Бачимо, що він в Україні, бачимо, що в Бориспільському районі якась громада пристолична чи пристолична і населений пункт Щасливе. Бачимо, що він українець в Україні і так далі. Нам ці розділи, ну, можливо, комусь цікаві, мені вони не самі цікаві. І ми дивимося, про кого він тут пише. Він нам тут пише про своїх родичів. Бачимо, що пише про дружину, пані Євгенію Валерію. І е, якби дочка, і він має про них усіх подати їхню декларацію про доходи за двадцять четвертий рік. Також бачимо, що тут син. Е, ця інформація вся відкрита, і ми її бачимо от буквально на сайті НАЗК. Бачимо, що він вказав також Зуєву Олену Іванівну і пише, що це його теща. Він описує нерухомість, яка в нього є. Він каже, що він придбав у тринадцятому році шістдесят п'ять і дев'ять квадратних якусь нерухомість. Далі бачимо в сімнадцятому році якусь квартиру на тридцять один метр квадратний. Тут він пише, яка її вартість. Бачимо, що він придбав у двадцятому році. І бачимо, що тут вказані всі, вся сім'я.
І бачимо, що це досить дорога була купівля десь у селі Щасливому, того ж Бориспільського району. Бачимо, що він в одинадцятому році щось купував якийсь житловий будинок, і це вказано, що це його тьоща. Тобто ви нас попросили навчити вас читати декларації, і от ми зараз так дуже вам сміливо показуємо тих, хто мав би перевіряти декларацію інших чиновників, як вони подали свої декларації. Він декларує Шкоду Октавію, бачимо, вказав ціну, цінних паперів він не вказав. І тут ми переходимо, тобто дивіться, розділи. Ми зараз вже дійшли до одинадцятого розділу, тут він вказує свої доходи. І цей прекрасний українець, який працює в Національному агентстві з питань запобігання корупції, пан Дмитро Олександрович вказує, що він чесно і вірно служив державі Україна, яка йому за це заплатила два мільйони сто дев'яносто сім тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Бачимо, що дружина його отримала якесь благо у банку «Універсал». Ще раз повторюся, це все відкрита інформація. І бачимо, що дружина тут декілька а, отримала, там в якісь змаганнях приймала участь. Донорство займається, боже, яка молодець дружина. Також бачимо, що пенсію отримає його прекрасна теща. І дочка щось отримує, управління гуманітарного розвитку, охорони здоров'я, з якоїсь сільраді щось отримала. І якесь благо вона два рази отримала, ми бачимо якісь невеликі гроші. І далі ми заходимо в дванадцятий розділ. Він цікавий. Значить, ще раз, в одинадцятому розділі заробітна плата, вище була нерухомість і автотранспорт, автотранспортні засоби або нематеріальні активи. І тепер ми прийшли в дванадцятий розділ, це у нас грошові активи. Ну і цей пан, працівник НАЗК, декларує, що в нього дев'яносто три тисячі п'ятсот доларів. Також ми бачимо, що в нього в Приватбанку є триста двадцять шість тисяч гривень. І бачимо, що в нього є готівкою сім з половиною тисяч євро. А також він тут нам вказав в розділі дванадцять один банківські та інші установи за кордоном, там, де також його члени його родини. І тут ми бачимо, що дружина вказує, якісь у неї доходи були, але вони нам їх не демонструють. І також в декларації мають бути зобов'язані вони показувати і зобов'язання, тобто те, кому вони винні якісь кошти. Він показує, що в нього є кредит сто двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят шість гривень. У мене завжди питання таке, як і у вас, а що ж ти його не закрив? Ти там показуєш, що у тебе є дев'яносто з чим-то тисяч доларів. Ну, ладно. В п'ятнадцятому розділі вони мають показувати сумісництво, то, де вони ще працюють, окрім основного місця роботи. Ну і бачимо, що цей прекрасний пан подає щорічну декларацію, тобто є такий розділ у нас інші документи суб'єкта декларування. І ми бачимо, що він подавав у двадцять третьому році. І бачимо, що він у двадцять четвертому році два рази подавав декларацію, бо в нього було повідомлення про суттєві зміни майнового стану. Бачимо, що він претендував на якусь посаду, у двадцять третьому році два рази подавав, щорічно подавав, також у двадцять другому, двадцять першому. І от листаємо, що в нього, в нього в двадцять третьому і двадцять першому році було якесь суттєве покращення його життя. Якщо ми зайдемо ту декларацію, то ми там подивимося, що він там щось суттєве купив.
Ну і бачимо, що цей прекрасний чоловічок, цей державник, працює з сімнадцятого року, і от перша, яку ми бачимо декларацію, з сімнадцятого року. Ну, тобто оті всі дев'яносто тисяч, оті машини, оті квартири він ось отак от закупив. Ну і давайте глянемо так от для прикиду ще одну декларацію, ну, щоб вам взагалі було цікаво. І також це пан працівник НАЗК. Звати його Шульга Олександр Геннадійович. От він вказує, що він в Києві, вказує, що він українець в Україні. Вказав, як пишеться його ім'я і, і прізвище в латині, на латиниці. Також посадова особа категорії Б. І читаємо, що в нього є дружина, він сам вказує, і об'єкти нерухомості. Квартира куплена п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. А коли ж ще? І вона в Запорізькій області чогось. Цікава історія. І тут вказує, кому належить ця квартира. І тут якісь прізвища видно також із сім'ї. Далі бачимо, що у двадцять першому році була якась квартира дев'яносто чотири квадратних метри, і йому належить п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сім'ї. Бачимо, що саме війну, саме двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року цей прекрасний державник купив Volkswagen Tiguan двадцятого року, і бачимо, що вартість на дату набуття складала триста сімдесят п'ять тисяч. Віримо? Ну, не знаю. Не будемо перевіряти. І далі дивимося, що він отримував. Київський міський центр по нарахуванню соціальних виплат. Його дружина отримала шістдесят чотири тисячі, розділіть на дванадцять. А ви отримуєте таку пенсію? Далі показує він свою заробітну плату. Отут от увага. один мільйон сімсот шістдесят вісім тисяч чотириста одна гривня. І далі він вказує, що він отримав витрати від роботодавця у зв'язку з підвищенням кваліфікації. На нього витратили при підготовку одна тисяча вісімдесят три гривні. Ну і бачимо тут його доходи, точніше, його статки в банках, які він нам от показав. Ну і далі листаємо те, як я вже вам показувала по, по розділам. Видатки, фінансові зобов'язання, надходження суб'єкту від керівних ревізійних, наглядових органів. І бачимо, що цей прекрасний пан подає декларацію з п'ятнадцятого року. десять років людина працює на нашу державу. Людина отримує такі великі гроші. Ви відчули це? От в цьому і проблема. На сьогодні про НАЗК і про декларації ми закінчимо. Пишіть ваші запитання, пишіть ваших депутатів або ваших департаментів, ваших мерів, будемо розбирати. Дякую, до побачення.